А це подарунки новорічні для моєї собачки, в мене шпіц. І котиків від Люби. Київ. Ну, я знаю, від кого це. Мені дуже приємно, бо для мене коти, собаки — це моя родина. Я їх однаково, однаково їх ціню, своїх рідних, і вони мені рідні. Що людей, що тваринки, котики, собачки, це для мене равноцінно, рівноцінно. І тут багацько, багацько. Представляєте, да, спеціально для померанського шпіца. А, ні, це для котиків. Для котиків холістик. Це класний корм. Так. Ух ти! Біоплан. Нічого собі. Так, дивіться. Клас із говядиною. Це дякую. Люба, дуже-дуже велике дякую. Ух ти, це для сенситив, ага, міні, для маленької породи, да, собачок, у мене шпіц. Ой, дякую, такі гарні. Це для мене <clears throat> те, що мені присилають, присилаєте подяки, і що котикам, собачкам, це однаково, бо я дуже радію, я дуже люблю тварин, дуже люблю. Вони для мене члени родини. І також ось для мого, моєї собачки. Ось, дивіться. Два таких чудових корма. Це гарний корм, це натуральний. І це для моїх котусиків. <laughs> Дякую тобі, Люба. Аж настрій піднявся. Ну, в мене завжди гарний настрій. Це дуже рідко, коли я в якомусь не такому настрої, а всі. Ні, в мене завжди гарний. Чого і вам бажаю, і я свій настрій, своїм настроєм завжди ділюсь з вами. Дякую, Люба, за таку увагу, за твоє душевне тепло. Дякую від мене і моїх котиків, і моєї собачки. Люба ось корм відкрила і насипаю своїм котикам від Люби. Дякую. Так. Хай смакують. Дякую, дякую велике. Я задоволена, бо котів обожнюю. Я просто їх обожнюю. Ще раз велике дякую. Моїй Віді сподобалося корм. Дякую, від мене від Віди. А ще ті таки сплять, не, не, не куштували. Но Віді сподобалось.